Боротьба за Україну триває. Аби захистити нашу батьківщину та український народ, військові боронять рідну землю, ризикуючи своїм здоров'ям та життям. 17 листопада Прилуцька громада на колінах провела в останню путь героя Олега Яковенка. Під час несення служби в результаті наслідків тяжкого захворювання 15 листопада 2023 року військовослужбовець відійшов у вічність.
Олег Анатолійович мав вибір – сховатися, втекти, не знаю, використати інші методи, які сьогодні популярні в соціальних мережах, аби тільки не йти в Збройні Сили України. Але він вибрав інший шлях – виконати свій громадянський і військовий обов'язок. Вдягнув військову форму, взяв в руки зброю і пішов захищати нашу батьківщину. Із сумом висловлюю найщиріші співчуття сім'ї, рідним, близьким Олега. Хоча словами важко втішити їхнє велике горе, а лише час, і то тільки трішки притупить його.
Олег Анатолійович народився 12 травня 1984 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 10. Пізніше вступив до Прилуцького агротехнічного коледжу. Більше 10 років герой працював водієм у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Зі Збройними силами України Олег підписав контракт ще до початку повномасштабного вторгнення. Під час несення служби отримав поранення поблизу міста Куп'янськ Харківської області. Після лікування продовжив службу на посаді водія. На жаль, війна похитнула здоров'я захисника. Сьогодні громада Прилук віддала шану померлому військовослужбовцю України та провела його на вічний спочинок.